Коли ми говорили про те, що після закінчення холодної війни Захід трошки так розслабився, да, з своїми озброєннями, з, з тим, що він почав вважати, що от все вже позаду, Росія демократична, ми вже можемо витрачати менше грошей не тільки на зброю, а й на інформацію. Тобто вони перестали займатися Латинською Америкою, Африкою, Азією. Там, я вже не кажу, «Голос Америки» поскорочив купу редакцій, Радіо Свобода практично, або Вільна Європа, менше годин, менше бюджети і так само інші речі. Тобто нові є засоби комунікації, те, що стосуються інтернету, мереж соціальних. Все це не використовується на відміну від Росії. Росія це прекрасно використовує, ми пам'ятаємо ер ті, Russia Today. І от в цих умовах Росія і Китай, вони захопили інформаційний простір взагалі в цьому, те, що називалося раніше Третій світ, а зараз глобальний південь. Тобто країни, які відносно недавно звільнилися від колоніальної залежності, і вони практично перейшли під омофор Китаю і Росії. Якщо зараз, зараз, якщо глянути на, припустимо, Африку, хто у них, хто їх патронував ще тридцять років тому, незважаючи на те, що вони звільнилися, да, від колоніальної залежності, і хто їх патронує зараз, то різниця шалена просто. Якщо тоді залишалась головними патронами колишні їхні метрополії, тобто Африка це була, умовно кажучи, зона інтересів Велика Британія, Франція, Радянський Союз, то зараз це практично дев'яносто відсотків Китаю. Все. І невеликі, не, там, і трохи е, Росія. Так от, всі ці країни під впливом цього інформаційного впливу якраз е, з боку Росії і Китаю, вони вважають, що війна, те, що називається в Україні, це війна між е, Росією і Сполученими Штатами. Чому? Тому що Сполучені Штати хочуть зробити Україну своєю колонією, а Росія цьому противиться. Вона не хоче, щоб американці зробили Україну своєю колонією. Так от, в цій ситуації Україна разом з Заходом повинні розвернути всю цю е, інформаційну війну в той же бік деколонізації. В тисяча дев'ятсот шістдесятому році Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла декларацію про надання незалежності колоніальним країнам і народам, так називалося. Причому в цій декларації там не було про Африку, Азію, Латинську Америку. Там взагалі про світ йшло, про звільнення країн від колоніальної залежності. От Латинська Америка, країни Латинської Америки, Азії, Африки за цей час Трохи більше ста країн стали незалежними, звільнилися від колоніального ярма, за винятком однієї Росії. От Росія осталась єдиним масивом в світі, який практично не помінявся. Ну, хіба що вийшли, от зараз був те, що називається розвал Радянського Союзу, там союзні республіки повиходили з Радянського Союзу. А Росія залишилась е, імперією, імперською країною, яка е, управляє колоніальними народами. Якщо Україна і Захід от поставить свою е, пояснення цієї війни і взагалі ситуації, що зараз іде боротьба між е, метрополією Москвою і Україною, яка тільки що звільнилася з, з, з залежності з російської, проти того, щоб стати знову колонією. Більше того, виступають народи Росії, які хочуть так само, у них є так само право на самовизначення, визнане статутом Організації Об'єднаних Націй. Хто з країн Півдня виступить проти реалізації права народів на самовизначення? Ніхто, тому що вони через це пройшли. Більше того, в Організації Об'єднаних Націй а, є комітет деколонізації, але самої деколонізації вже тридцять років немає. Остання країна, яка отримала статус незалежної країни, це Науру, а, і вже нею не опікується Рада з опіки ООН, один з шести головних органів Організації Об'єднаних Націй. Тобто про це можна дуже багато говорити. Одне, я скажу, що Україні треба дипломатично, от цей дипломатичний натиск так само посилювати. Зброя – це одне, а ці пояснення – це ж сотня країн, сто країн, да, глобального півдня. Це не тільки голосування в ООН, хоч це дуже важливо. Вони ж всі виступають, принаймні вони або в кращому випадку, або, або вони утримуються від голосування, або не беруть участь, але не на стороні України. І нам це важливо. Але з іншого боку, в глобальному ж півдні це знаходяться і нові індустріальні країни, ну, припустимо, та, та ж Індія, яку ви називали, да? Це яка може поставляти і, напевне, поставляє ті а, технологічні речі, які потрібні Росії для виробництва тих же шахедів і всього іншого, компоненти чого знаходять. Або через неї це, це ті країни, які служать транзитером в контрабанді, контрабандному продажі Росії технологічних речей, які потрібні для ведення війни. Без цього, без е, світової, світової участі розвинених країн, розвинених, я маю на увазі технологічних країн, в забезпеченні Росії, Росія не зможе виробляти зброю. У неї немає, вона тільки копіює все. Вона тільки от, або закуповує в інших.